Так, ну сьогодні ми поремонтуємо таку консоль. Відкручуємо спочатку гвинтик, витягуємо батарею і проходимося по всіх гвинтиках. Так, обережно витрусюємо, розкриваємо. Ага. Обережно я вже відірвав провід. Відкриваємо обережно, щоб не відірвати, я його припаяю назад. Бажано взагалі його відпаяти. Ще була проблема з цією консоллю, не заряджала акумулятор. Можливо, в когось була така проблема. Проблема саме в ось цій мікросхемі. Ось вона перша йде. Я її замінив і все працює, заряджає акумулятори. Так, ну що ми її повитираємо, обережно піднімаємо ось таким чином дисплей. І ось тут треба видавити, є. І, в принципі, все. Далі вимиваємо і збираємо. Відмиваємо наш корпус в мильному розчині. Так, я його вже відмив майже. Потім сушимо і збираємо назад. Так, намочили серветку спиртом і протремо наші контакти. Можна і протерти екран. Так, прибрати пил. Можна від'єднати екран.
Так, для зручної збірки я взяв кришечку від павербанка, просто сюди встановив. Так, щоб пилі не було. Як ми встановлюємо наші кнопочки? У нас є кнопочки випуклі, ось одного кольору, і випукла, ось і вдавлена. Та, що вдавлена, вона йде до краю корпуса, ось таким чином. А та, що випукла ближче, да, йде, ми її ось так встановлюємо. Ну, а внизу у нас знаходяться, ось у нас вдавлена, йде сюди. Так, наступний крок хрестовина. Тут немає різниці, як ми її встановимо. І тепер будемо встановлювати наші резинки. Ну, якщо ми порівняємо резинки з оригінальні з тими, які придбав, то бачимо, що оригінал трішечки товстіший, десь на, не знаю, на відсотків 50, мабуть. Ну і твердіший. Ну, тут вони вже у нас так, одна ще ціла, а ці у нас вже. А от хрестик взагалі. Так. Ну що, встановлюємо наші кнопки, встановлюються пази відповідні, ось таким чином. Є у нас. Ну і хрестик так само є ось тут паз. Так, з цим проблем немає. А от кнопочки Start і Select, вони в комплекті йдуть не такі. Вони під кутом. Ну, як я вийду з цієї ситуації? Відірвав повністю наш Start і Select і вставимо ось таким чином, і обрізавши. Так, ну, якось так у нас буде. Ну і тепер вставимо їх сюди. Так, довелося прибрати ось цю підкладку, бо погано фіксується. Ну що, збираємо знову назад.
Так, ну що, протестимо нашу гру. Так. Вгору працює, вниз працює. Так, ну все працюють. А от хрестик, мені здається, трішки тугіший.